Ідея започаткувати проект «Чорно-біле кіно» народилася ще два роки тому.
Ну а майбутнє нашої держави, звичайно, за молодим поколінням.
Її автор – бізнесмен і меценат з Рівненщини Анатолій Жуковський. Статистичні дані по області, пригадує він, занепокоїли і спонукали не бути байдужим до гострих проблем молодіжного середовища. Рік тому у Рівному уже відбулася презентація короткометражного кіно з аналогічною назвою. Нині другий етап продовження.
І в нас виникла ідея запропонувати дітям надіслати свої роботи, те, що ми називаємо ролики, на соціальні теми, на ті проблеми, на їхнє бачення життя. Оголосили конкурс, прийшло біля ста вісімдесяти, біля ста вісімдесяти робіт. Найтяжчим було вибрати переможців.
Переможцями конкурсу визнано п'ятнадцять робіт. Вони демонструють не тільки негативні прояви згубних звичок, а й застерігають від них. Крім того, частина відеороликів розкриває запропоновану тему у саркастичній манері. А от перше місце на конкурсі виборола команда студентів із Львівської політехніки. Хлопці навчаються на факультеті журналістики, і це їх дебют у кіно.
Прийшла ідея, е, тема про, про зробити про хлопця, який ніби він успішний, він має успіх в житті, але потім він робить неправильний вибір, маленький неправильний вибір, і йде як лавиною, котиться його життя в прірву. Ось. Але потім сюжет повертається так, що він при кінці життя розуміє, що якби він не зробив цього вибору, все пішло по-іншому.
Ми не сподівалися на перемогу. Ми дійсно після того, як попросили всіх своїх друзів, щоб вони за нас проголосували, ми молилися, тільки молилися, бо це все було закрито.
Усе відео команда зі Львова відзняла на позичену камеру. Ролі у короткометражці зіграли їхні товариші. Тому за преміальні вони мають намір віддячити усім, хто їм допоміг, і придбати власну техніку для роботи. Загалом роботи в рамках проєкту набрали двісті тисяч переглядів в інтернеті. У журі переконані, це є свідченням актуальності піднятих у них проблем.
Я не відчула легкості у виборі е, сьогоднішніх переможців, тому що, повертаючись весь час до якогось аналізу, треба було переглядати, що ж там було попередньо, що забувалося. Це дійсно перероблений титанічний труд.
Фініш чорно-білого кіно не означає, що на проєкті поставлено крапку, запевняє Анатолій Жуковський.
Була можливість всім на Україні далеко залежно
Він виступив з новою ініціативою уже з існуючого відео змонтувати чорно-біле кіно два. Але не в якості серіалу, а як самостійну кінематографічну роботу.
Було великих засікачів. Це свідчить про те, що проблема, яку ми сьогодні піднімаємо, є дуже важливою для молоді.
Людмила Васюха, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».